Президенти України та Росії домовилися про постійне припинення вогню на Донбасі. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. До цього пройшли Петро Порошенко та Володимир Путін під час спільної телефонної розмови. У прес-службі наголошують, що лідери країн досягнули взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру. Путін і Порошенко не домовлялися стосовно припинення вогню на Донбасі. Про це заявив прес-секретар глави Російської держави Дмитро Пєсков. За його словами, президенти дійсно обговорили кроки, які б сприяли припиненню вогню між ополченцями і українськими силовиками. Але домовлятися щодо припинення вогню Росія не може фізично, оскільки не є стороною конфлікту. Поблизу Сніжного Донецької області сили антитерористичної операції знищили понад 100 російських найманців. Про це йдеться у повідомленні прес-центру АТО на сторінці у Facebook. Зазначається, що в ніч проти 3 серпня значно збільшилася кількість обстрілів позицій українських військових. Зокрема, із застосуванням установок «Смерч» терористи тричі обстріляли позиції українських військових неподалік від населеного пункту «Перемога». Окрім цього, бойовики застосовують артилерію та міномети проти силовиків поблизу населених пунктів Червоний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Луганське та Дебальцеве.
Бойовики та військові Російської Федерації взяли під контроль фактично увесь південь Луганщини. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, російським військовим це вдалося завдяки відходу українських військ у рамках проведеного перегрупування. Загалом Тимчук зазначає, що ситуація у зоні бойових дій на Донбасі залишається надзвичайно складною. Під Іловайськом російських військових було у 4 рази більше, ніж українських силовиків. Про це заявив керівник Південним оперативним командуванням генерал-майор Руслан Хомчак. За його словами, 27 серпня сили АТО провели переговори з російськими військовими, з якими у них був вогневий контакт. Росіяни поставили умови, за якими сили антитерористичної операції
87 тіл загиблих під Іловайськом українських бійців доставили в Запоріжжя. Більшість з них із добровольчих батальйонів. Про це повідомив заступник військового комісара Запорізької області Михайло Логвинов. Він додав, що в Запорізькому обласному бюро судмедекспертизи тіла загиблих бійців проходять процедуру ідентифікації, а також встановлюється причина їхньої смерті. Кількість загиблих прикордонників під час антитерористичної операції зросла до 55. Про це йдеться на офіційному сайті Державної прикордонної служби України.
Антон Геращенко підтвердив, що на Донбас завезли російські рублі. Радник міністра внутрішніх справ України підтвердив цю інформацію під час онлайн-конференції. Геращенко зауважив, що російський президент робить усе можливе для того, щоб самопроголошені республіки були визнані світом. Крім цього, радник міністра повідомив, що минулого тижня на Донбасі з'явилися паспорта для терористів з ЛНР і ДНР.
Майже 60 населених пунктів на Луганщині залишилися без газу. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Внаслідок артобстрілу в селище Глиняне пошкоджений газопровід низького тиску. Лисенко наголосив, що росіяни продовжують наносити максимальні втрати економіці України. Крім цього, спікер зауважив, що російські найманці почали дії, які можуть призвести до порушення роботи газотранспортної системи на тимчасово окупованих територіях. А це може становити загрозу поставкам газу в Європу.
Колона російської техніки проїхала в районі Краснодона Луганської області. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко під час брифінгу. Відповідне відео оприлюднила Рада національної безпеки і оборони України. За словами Лисенка, місце руху техніки встановлювалося за дорожніми знаками. Окрім цього, прикордонники зафіксували зростання активності російських збройних сил на ділянці Красна Талівка у Луганській області. Там у безпосередній близькості від лінії кордону займає позиції військова техніка, зокрема 5 одиниць самохідних артилерійських установок. Кабінет міністрів України запровадить адресну допомогу для переселенців з Донецької та Луганської областей. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, відповідну допомогу нададуть після відновлення миру тим громадянам, які, незважаючи на післявоєнний стан їх міст, все одно повернуться додому.
Україна сподівається отримати спеціальний статус в НАТО та стати країною-союзником США. Про це заявив під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, голова уряду нагадав, що уряд вже схвалив проект стосовно скасування позаблокового статусу України, і цей закон парламент має негайно прийняти.
Що наша ціль – це отримання спеціального статусу між Україною і НАТО. Вважаємо, що НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер один. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.
Кабмін уклав угоду з Південно-Африканською Республікою щодо постачання 1 мільйону тонн вугілля. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, це необхідно для того, щоб забезпечити вугіллям українські електростанції. Нагадаємо, терористи грабують українські шахти і вивозять вугілля в Росію. Всього через бойові дії на Донбасі не працює понад 30 шахт. Україна планує до кінця року залучити в економіку близько 11 мільярдів доларів фінансової допомоги та жорстко виконувати програму реформ, яку узгодили з міжнародними кредиторами. Про це заявив під час засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, понад 9 мільярдів направлять на погашення боргу, щоб не оголосити країну банкротом. Політик зауважив, що саме завдяки жорсткій і правильній роботі з МВФ вдалося уникнути дефолту. Щодо соціальних виплат, фінансування військової операції, забезпечення виплати зарплат і пенсій, голова уряду запевнив, Україна обходиться внутрішнім ресурсом. Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує у 2014 році в Україну близько 1 мільярда євро. Про це заявив голова представництва ЄБРР в Україні Шевка Акунер. За його словами, Україна дала чітко зрозуміти, що має намір стати частиною західного світу та економіки, виконає вимоги Міжнародного валютного фонду та суворо дотримається програми співпраці. Тому міжнародне співтовариство має підтримати Україну у боротьбі за збереження цілісності країни. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що Україна реалізує оборонний проект «Стіна». Влада розпочинає будівництво споруд на кордоні з Російською Федерацією в рамках проекту «Стіна». За словами прем'єра, це реальний державний кордон між Україною і Російською Федерацією. Крім цього, Яценюк вважає, що в новій оборонній доктрині України Росію потрібно визнати державою, яка загрожує територіальній цілісності країни та національній безпеці України. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк представив формат майбутньої децентралізації. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. За словами голови уряду, передбачається проведення бюджетної децентралізації, введення трирівневої структури місцевого самоврядування та стимулювання до укріплення громад виключно економічними методами. Але водночас Яценюк наголосив, що задля трирівневої структури місцевого самоврядування необхідно провести зміни до Конституції України. Зазначимо, трирівнева структура місцевого самоврядування включатиме у себе регіон, район і громаду. Верховна Рада заборонила нараховувати пеню та штрафи позичальникам із зони антитерористичної операції, які прострочили платежі. За відповідне рішення проголосували 237 депутатів. Законопроект передбачає встановлення мораторію на нарахування пені та штрафів на основну суму заборгованості за кредитними зобов'язаннями громадянам України, які мешкають в зоні АТО або які переселилися звідти в період проведення операції. Раніше Нацбанк попереджав банки про санкції за нарахування штрафів і пені мобілізованим позичальникам.
Міністерство оборони посилює захист Маріуполя. Про це повідомив глава відомства Валерій Гелетей на своїй сторінці у Facebook. За його словами, у район Маріуполя передислокували додаткові підрозділи Збройних сил України. Інженерні частини ведуть облаштування фортифікаційних укріплень. Доставлені значні обсяги зброї. Проводиться мобілізація мешканців міста до підрозділів територіальної оборони.
Ситуація біля Маріуполя продовжує загострюватися. Бойовики розташувалися у наближених до міста селах. Поки терористи закріплюються у Новоазовську, в Маріуполі активно зміцнюють блокпости і навчають місцеве населення тримати у руках зброю. Власне, Маріуполь готується до глухої оборони. Українські військові запевняють, що ворог не пройде.
Ну, будем прямо говорить. Ведь страшно работать, когда приходишь и слышишь, что где-то убивают, где-то стреляют. Да, в эту минуту не... Но и у нас же стреляли. Это же буквально месяц-полтора назад, как... Но не в таком, как то, что было в Славянске, скажем, Краматорске на это. Это, конечно, тяготит любого работника, любого человека, проживающего в городе. И вот сейчас вот здесь буквально чуть-чуть больше 20 километров стоят танки. Чуть-чуть. Вот сейчас мы слябы отправляем, роем блиндажи. Вы, наверное, были там, нет? Видели на это самое, что хотя бы какую-то сделать преграду, какую-то сделать остановку тем силам, которые незваными гостями сегодня идут к нам в город. Это. Ну, однако город пытается противостоять, и мы, заводчане в том числе.
Да, пока эта возможность есть. Мы отгружаем и на Россию, и на Хорватию. Морской порт работает, железнодорожные пути сообщения еще работают. То есть мы вывозим.
Ну, решили, что бежать никуда не будем. Останемся здесь до конца, какой бы он ни был. Ну, потому что куда нам бежать? Дальше Украины не убежим.
То есть, да, достаточно близко к городу уже стоят российские части. Это не ДНР, не ЛНР, это российские воздушно-десантные войска. Ну, в основном, конечно, в душе страшно. Выходишь на улицу или идешь домой, не знаешь, что будет в данный момент. Не начнется ли артобстрел. Вот, но будем надеяться на лучшее.
А вы вообще хотели, чтобы Мариуполь был чей?
Украинским.
Для Путіна уся історія з Кримом і Донбасом – це гра в те, що він цар гори. Таку думку висловив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його переконанням, таким чином Володимир Путін показує всьому світу і найголовніше росіянам, що він правий. Правий, що зробив диктатуру у Росії, правий, що він не дає можливості вибору своїм громадянам. Представник відомства зауважив, що лідер росіян хоче бути до кінця своїх днів реальним володарем країни. Антон Геращенко назвав єдиний спосіб зупинити Путіна. На його думку, єдина дієва санкція проти Російської Федерації, яка зупинить російського лідера, це припинення закупівель нафти і газу в Росії. Кожного дня, коли країни Європи закуповують нафту і газ у агресора, вони тим самим фінансують війну Росії проти українців. Росіяни можуть використовувати воєнний стан в Україні у своїй пропаганді. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За його словами, Україна не вводить воєнний стан, тому що Путін може використовувати це у своїй пропаганді. Мовляв, раз Україна ввела військовий стан, значить оголосила війну Росії. А раз так, то Росія захищатиметься і вестиме війну на чужій території. Водночас представник відомства додав, що в існуючому законодавчому полі України заборонено проведення виборів, коли в країні запроваджено воєнний стан.
Маркіяна Лубківського призначили радником голови СБУ. Про це йдеться у повідомленні прес-центру Служби безпеки України. Зазначається, Лубківський координуватиме сферу комунікації української спецслужби з вітчизняними ЗМІ і світовим співтовариством. За словами самого Лубківського, головним завданням стане інформування українських і зарубіжних громадян про роботу СБУ у боротьбі з агресором, відстоювання територіальної цілісності, незалежності та європейського шляху розвитку. У слідчому комітеті Російської Федерації підтвердили загибель в Україні фотокореспондента агенції «Росія сьогодні» Андрія Стеніна. Слідчі заявили, що 6 серпня журналіст потрапив під обстріл української артилерії, коли рухався в Донецькій області у складі колони біженців, яку охороняли бойовики. Нагадаємо, з 5 серпня Стенін перестав виходити на зв'язок, на що Росія звинуватила СБУ в затриманні фотокора. Цю версію спочатку підтвердив, а потім спростував радник глави МВС України Антон Геращенко. Російські ЗМІ майже місяць після того вимагали звільнення Стеніна.
Мы требуем от Киева проведения тщательного и непредвзятого расследования убийства Стенина и сурового наказания виновных. За несколько месяцев Россия уже потеряла на Украине четверых своих журналистов. Ситуация неслыханная, в том числе по сравнению с другими кровавыми вооруженными конфликтами последних лет. Противоправная практика препятствования журналистской деятельности, в том числе через нападение, убийство и неправомерные задержания и похищение сотрудников неугодных киевским властям средств массовой информации, должна быть незамедлительно прекращена.
Західна Європа використовує країни на сході європейського континенту як протитанкову міну. Таку думку висловив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Польща, зважаючи на свою історію та розташування, значно більше занепокоєна подіями в Україні. Але водночас очільник відомства запевнив, що східний рубіж НАТО зміцнять саме так, як того хотіла Польща.
Прага зупиняє співпрацю з Москвою та Петербургом через імперську політику Російської Федерації. Відповідне рішення прийняли під час засідання міської ради столиці Чехії. Водночас градоначальник Праги заявив, що до співпраці на офіційному рівні вже готують Прагу і Київ. Поки дії Росії не відповідатимуть основним принципам установчих документів, співробітництва Росія-НАТО не буде. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. За його словами, з кінця холодної війни впродовж понад 20 років витратили багато часу, щоб розвинути конструктивне партнерство з Москвою. Але Росія не вважає НАТО партнером, а навпаки, дивлячись на політичних лідерів у Кремлі, спадає на думку, що вони вважають альянс противником. У Чехії починаються масштабні військові навчання НАТО. У них візьмуть участь 30 бойових літаків і близько 50 одиниць наземної бойової техніки. Перше командування Альянсу довірило керівництво тренуваннями представникам чеського генерального штабу. Нагадаємо, 1 вересня стартували військові навчання НАТО у Латвії.
США і Україна проведуть спільні військові навчання. Вони почнуться 16 вересня і завершаться 26-го. Тренування проведуть на території Західної України поблизу кордону з Польщею в Яворівському навчальному центрі. У військових навчаннях візьмуть участь понад 1000 військовиків із західних країн. Таким чином, НАТО засвідчує свою підтримку України без прямого військового втручання в російсько-український конфлікт. Німеччина надасть бронежилети, польові шпиталі та медичне обладнання українським бійцям антитерористичної операції. Про це повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час засідання у Бундестазі. Канцлерка пообіцяла взяти на особистий контроль постачання для українських військових. Зазначимо, що Україна вже кілька місяців чекає на 20 тисяч бронежилетів, які замовило Українське міністерство оборони у Німеччини. Проте німці ще не надали експортного дозволу на цю продукцію.
Барак Обама порівняв нинішню агресію Росії щодо України з діями нацистів перед Другою світовою війною. Таку паралель лідер штатів запропонував під час спільної прес-конференції з президентом Естонії Тоомасом Ільвесом у Талліні. Президент США наголосив, у зв'язку із проведенням політики агресора з боку Кремля в Естонії посилять присутність військ НАТО та проведуть додаткові військові навчання. За словами Обами, Росія сплатить за свою агресію.
Він нагадав, що найбільша країна світу вже зазнає серйозних економічних втрат, і це продовжиться і надалі. Водночас глава Сполучених Штатів Америки пообіцяв суттєву економічну підтримку Україні, у тому числі стосовно проведення радикальних реформ і подолання наслідків військового конфлікту на Сході. Україна може отримати статус особливого партнера НАТО вже найближчим часом. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. За його словами, наразі настав новий світовий порядок стосовно безпеки, і це питання розглянуть під час саміту НАТО в Уельсі впродовж 4-5 вересня. Там же обговорять можливості надання Україні особливого статусу партнера Альянсу. Пентагон нарахував кілька тисяч російських військовослужбовців на території України. Про це повідомив контрадмірал Джон Кірбі під час брифінгу. Представник Пентагону зауважив, що російські війська діють на сході України і продовжують підтримувати сепаратистів. У них є системи важкого озброєння. Джон Кірбі додав, що вздовж південно-східного кордону з Україною перебуває понад 10 тисяч російських військових. Він зазначив, що США не змінили своєї позиції. Російські війська повинні покинути Україну.
Барак Обама прибув з візитом до Естонії. Там очільник Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Естонії, а також з главами Литви та Латвії. Після цього Обама попрямує до Великобританії, де 4-5 вересня відбудеться саміт НАТО. На фоні напруженості між Сходом і Заходом візиту Барака Обами до Естонії надають особливого значення. Таким чином, США надсилають чіткий сигнал, щоб Росія не намагалася вступити в конфронтацію з колишніми радянськими республіками, які сьогодні є членами НАТО, на відміну від України. Президент США своїм візитом завіряє, що у разі військової агресії з боку Росії НАТО підтримає країни Балтії. Естонія, Латвія та Литва вже звернулися до Альянсу з проханням розмістити на їхніх територіях військові бази швидкого реагування.
Ісламісти стратили ще одного американського журналіста. Цього разу жертвою бойовиків став Стівен Сотлоф. Угрупування «Ісламська держава» опублікувала відео страти. На відеозаписі під назвою «Друге звернення до Америки» бойовик із закритим обличчям обезголовлює журналіста, одягненого в помаранчевий костюм. Також лунають погрози в бік іншого заручника, британця Девіда Хейнса. Стівена Сотлофа викрали при перетині сирійського кордону в серпні 2013 року. Раніше ісламісти пообіцяли вбити його в тому разі, якщо США не виведуть війська з Іраку. Наразі Пентагон заявляє, що достеменно невідомо, чи справді бойовики Ісламської держави обезголовили репортера. Адже, за словами контрадмірала Джона Кірбі, достовірність відеодоказів ще з'ясовується. Нагадаємо, 19 серпня в мережі з'явилося відео страти американського журналіста Джеймса Фоулі. У свою чергу, генеральний секретар ООН засудив жорстокі вбивства, скоєні бойовиками Ісламської держави. Обезголовлення американського журналіста пан Гі Мун назвав взагалі найжорстокішим злочином проти людства. Генсек зазначив, що злочинці мають понести відповідальність за скоєне.
У лівійському місті Тобруке військовий літак потрапив у житловий будинок, в результаті чого загинули пілот та мирні жителі. За трагічною іронією долі літак розбився під час меморіальної церемонії з нагоди смерті іншого пілота, який помер під час авіакатастрофи 4 дні тому. Місцеві ЗМІ зазначають, що обидві аварії стали результатом технічних збоїв. Світ програє битву з лихоманкою Ебола. З такою заявою виступила міжнародна організація «Лікарі без кордонів». Там зазначили, що лікувальні центри у Західній Африці перетворилися на місця, куди люди йдуть, щоб померти у спокої. Разом з тим, в американському центрі контролю за захворюваннями зазначили, що на південному континенті ситуація виходить з-під контролю. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лихоманка Ебола вже забрала у різних країнах світу понад 1500 життів. Китай святкує 69-ту річницю Дня перемоги у японсько-китайській війні та завершення Другої світової війни в Азії. Біля Народного музею війни проти Японії відбулася урочиста церемонія, де зібралися президент КНР і високопосадовці. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника. У небо випустили голубів, які є символами миру, і безліч повітряних кульок. У Лондоні 20-метровий дерев'яний бегемот проплив Темзою. Ця скульптура – творіння відомого нідерландського художника-гігантомана Флорентіна Гофмана. Він розповів, що надихнула його книжка доньки, де митець, власне, і побачив тварину. Упродовж 6 тижнів майстер розробляв креслення. Ще стільки ж часу знадобилося для виготовлення скульптури. Упродовж одного місяця британці та туристи спостерігатимуть за бегемотом, що плаває по річці. Дружина та молодші діти президента України Петра Порошенка прийняли виклик Ice Bucket Challenge і перерахували гроші на потреби волонтерської сотні. Відповідний відеоролик опублікували на офіційному YouTube-каналі глави держави.
Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нищуку, а також моєму сину Михайлу. Я підтримую рух Ice Bucket Challenge і волонтерський рух в Україні. Дякую. Так, сідайте.
Ручечки вам треба. Уже не ранен?